Слово Veritas на ранок сімнадцятого червня. Ісус говорить нам, ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. Ісус натякає на закон помсти, покарання, пропорційне отриманій образі. Цей закон був не якимось диким і варварським методом, а реакцією на анархічну систему нескінченної помсти. Проте далі Ісус, Ісус демонструє, як можна перемагати зло добром. Це дієва стратегія незастосування насильства. Вона не пропонує покірливо все приймати, а заохочує відповідати щоденними позитивними вчинками. Адже життя – це шлях примирення з іншим. Його мета – жити у правді, як дитина Божа, жити як брат для всіх. Якщо так не робиш, то марнуєш час і життя, втрачаєш сенс свого існування. Неважливо, чи маєш ти рацію чи ні, якщо не живеш у злагоді зі своїм братом, ти не є сином. Своїм життям ти пишеш собі вирок, який в кінці прочитає суддя. Ісус тобі його читає вже зараз, щоби ти змінив те, що пишеш. Якщо не прийдеш від логіки боргу до логіки дару і прощення, марнуєш життя Сина Отця. Виконуймо заповідь любові. Адже набагато легше відповісти агресією на агресію, ніж любов'ю.